Режисерська робота Джоні Депа, наслідки бойкоту сценаристів, продовження легендарного Вавилона-5, повернення найзнаменитішого кролика та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми традиційно обговоримо всі найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу кіно. Якщо вам до вподоби ця рубрика, обов'язково підписуйтесь, адже близько 60% глядачів дивляться відео без підписок. Щиро подякував за ваші вподобайки, коментарі та підтримку, яка допомагає каналу розвиватися. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Харизматичний дует Теннанта та Шина перевтілиться в демона та Янгола і в черговий раз спробує зупинити апокаліпсис уже цього літа. Стрімінговий сервіс Amazon анонсував, що 28 липня відбудеться реліз другого сезону «Добрих передвісників». Дія продовження, зрозуміла річ, розгорнеться за межами подій першоджерела, і зазвичай це не віщує нічого хорошого, але цього разу очікувати низькосортний фанфік не варто, адже Гейман, який безпосередньо приймав участь у створенні серіалу, запевняє, що продовження втілить у життя ідеї та сюжетні кроки, які відомі письменники будували разом у часи Пратчетта. Офіційно розпочалося виробництво продовження моторошної філософської історії про соціальний устрій сучасного світу під назвою «Платформа». Наразі стрімінг тримає у секреті дату прем'єри та сюжет. Відомо лише те, що увесь режисерсько-продюсерський склад оригіналу працює над сиквелом, а його події розгорнуться у знайомій нам в'язниці. Безумовно, глядачам варто чекати таку ж неприємну і водночас зрозумілу страву з великою кількістю жанрових приправ та жирним соціальним підтекстом. Фільм 100% повернеться до вихідної тематики, але чи зможуть творці здивувати глядачів новими ідеями, залишається питанням. На острові Мальта щосили будують декорації римського колізею, адже в червні стартують зйомки сиквела легендарного «Гладіатора». Як повідомляв Рідлі Скотт, події стрічки розгорнуться приблизно через 20 років після фіналу першої частини, а головним героєм стане подорослішавший Луцій, який, надихнувшись подвигом Максимуса, піде стопами великого воїна. Головне, щоб цей шлях та саме становлення хлопчини доповнювало та продовжило теми оригіналу, а не ретельно копіювало. Поговорюють, що у сиквел повернеться багато знайомих облич, включно з персонажем Рассела Кроу, який з'явиться у декількох флешбеках. Також до акторського складу приєднався Дензел Вашингтон та Педро Паскаль, але їх ролі наразі невідомі. Зйомки історичного епіку, який, звичайно, стане в рази масштабнішим оскароносного попередника, триватимуть близько 4 місяців, а дата прем'єри націлена на 22 листопада 2024 року.
На тлі новини про відтермінування прем'єри анімаційного ігрового проєкту, присвяченого Койоту із Джоном Сіною у головній ролі, стало відомо, що Ворнери готують грандіозне повернення найзнаменитішого кролика у світі. Востаннє ми зустрічали Багса Бані у провальному продовженні космічного джему, яке відверто засмутило фанатів вічної класики. Через 2 роки після гучної поразки, зализавши рани і, сподіваюсь, засвоївши певний урок, хитромудрий кролик знову у справі. Про сюжет говорити ще зарано. Можна відмітити лише те, що і цього разу на нас чекатиме гібридна картина з мультяшними героями та справжніми акторами, яка спробує повернути на великі екрани головний символ Ворнерів. 11 травня стартують зйомки сиквела «Бітлджюс», визначної для Тіма Бертона стрічки, яка в кінці 80-х відкрила режисеру-початківцю дорогу у велике кіно. Майстер похмурих комедій безсумнівно в черговий раз потішить фанатів фірмовою готичною казкою з елегантним стилем та влучним гумором. Круто те, що Майкл Кітон та Вайнона Райдер повернуться до своїх ролей, а доповнить зірковий тандем Дженна Ортега, яка зіграє доньку Лідії, а також Джастін Теру, Моніка Белуччі та Вільям Дефо. Ворнери вже оголосили, що продовження вийде у наступному році 6 вересня, і, як натякав режисер, поціновувачі його творчості отримують від перегляду гарантоване задоволення. Шановні автомобілісти, в травні на вас чекає приємний подарунок у розмірі 200 гривень від сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Всього-навсього потрібно завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонус і 200 гривень опиниться на вашому рахунку. Ці кошти можна використати як знижку при оформленні автоцивілки, а саме оформлення, як ви знаєте, займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка з'явиться у вашому додатку. До речі, акція діє до 31 травня включно і лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Тому поспішіть забрати свої 200 гривень, а витратити їх зможете у будь-який момент, коли ваша автоцивілка закінчиться і потрібно буде придбати нову. Посилання в описі. Переходьте. Одна з найгарячіших тем в кіноіндустрії – це страйк гільдії сценаристів. Творці вимагають підвищення заробітної плати та врегулювання питання з авторським правом і штучним інтелектом. Зараз ми пробіжимося по найцікавішому для глядачів, а саме наслідкам бойкоту. В першу чергу вже постраждали вечірні шоу та різноманітні ТВ-програми. Потім страйк візьметься за кабельні серіали. Коли відносно невеликий запас епізодів закінчиться, виникнуть проблеми у десятка однотипних процедуралів про поліцію, детективів, лікарів та пожежників. А також лихо може не оминути деякі близькі нам проєкти від AMC, HBO і Showtime. Новий спін-офф «Гри престолів», Last of Us та «Шершнів» уже поставили на паузу.
Після цього страйк вдарить по стрімінгам та кіноіндустрії. І цей ефект глядачі зможуть відчути приблизно через рік, адже для більшості фільмів та серіалів 23-го та початку 24-го року сценарії вже написані, а проєкти, які закінчують зйомки або вже зняті та перебувають на стадії постпродакшену, вийдуть плюс-мінус за графіком. До речі, з найцікавішого вже зупинили розробку Блейда, Андора, Поділу, Дивних див, Шибайголови та Кобри Кай. Скільки триватимуть протести, передбачити неможливо. Варто зазначити, що експерти не вірять у швидке вирішення питання. Далеко не всі медійні гіганти типу Дісней бажають іти на поступки, та й зупиняти свій конвеєр вони також не збираються. Попередня аналогічна за масштабами акція, яка відбулась у 2007-му, тривала 100 днів. І якщо повториться подібний, один із найгірших сценаріїв, то, на превеликий жаль, з часом свіжих багатосерійних та повнометражних проєктів стане в рази менше, а я буду розповідати переважно про картини з минулого. До речі, якщо ви пропустили попередній випуск про касові провали культових фільмів, посилання в описі. На тлі похмурих новин про другий сезон «Поділу» науково-фантастичного хіта Apple TV стрімінг анонсував тизер та дату продовження «Фундації». М'яко кажучи, неточна адаптація прекрасної серії книг Айзека Азімова повернеться з новими епізодами 14 липня. Події фантастичного епосу зроблять стрибок у часі і сфокусуються на падінні імперії Клеона. Головним персонажам доведеться пережити чергову кризу та важкі випробування, щоб вберегти людство. Тизер «Фундації» виглядає досить грандіозно і ефектно. Впевнений, що, як і в випадку з першим сезоном, продовження порадує всіх незнайомих з першоджерелом глядачів. Ну і, звичайно, фанів Азімова, які все-таки зрозуміли, що серіал – це не зовсім екранізація романів, а відносно непогане переосмислення ідей письменника. Після довготривалої перерви Джоні Депп знову повертається до режисерського крісла. У 1997 році актор поставив маловідому драму «Хоробрий», де виступив у ролі режисера, сценариста і на додачу актора. Другою повнометражною стрічкою в активі Деппа стане байопік «Модільяні», який розповість доленосну історію із життя видатного італійського художника та скульптора. Відомо, що до акторського складу приєднався П'єр Ніне та Аль Пачіно, а головну роль виконає Рікардо Скамарчіо. Зйомки розпочнуться цієї осені, а прем'єра картини відбудеться в травні 24-го на Каннському кінофестивалі, де безпосередньо і продаватимуться права на її показ. Netflix опублікували перший тизер фільму «Пташиний короб Барселона» спін-оффа постапокаліптичного трилеру 2018 року. Нова стрічка найвірогідніше використає минулу формулу і зосередиться на виживанні головного героя у виконанні Маріо Касаса та його доньки.
Сім'я пристосовуватиметься до нового світу, зіткнеться з невидимою вбивчою силою та традиційно найстрашнішими монстрами будь-якої апокаліптичної картини – жорстокими людьми. Откровенням у жанрі виживання «Пташиний короб», звичайно, не став. Проте це дійсно непогана стрічка, яка на тлі прем'єри «Тихого місця» несправедливо не здобула популярності. Адже багато хто з глядачів звинуватив її у плагіаті, хоча насправді це цілком самостійна історія, заснована на одноіменному романі 2014 року. Через страйк гільдії сценаристів щорічне вручення премії MTV у сфері кіно та телебачення не відбулось у звичному режимі. Більшість запланованих гостей, як і ведуча Дрю Беррімор, покинули захід на знак солідарності, а організатори були змушені відмовитись від онлайн-трансляції. Тріумфатором церемонії стали «Останні з нас». Постапокаліптична історія отримала статуетку за найкращий серіал, Педро Паскаль за найкращого героя, а його тандем з Белою Рамзі назвали найкращим дуетом. По дві нагороди отримали «Дивні дива» та «Крик 6», який раптово виявився найкращим фільмом. Том Круз та Дженна Ортега удостоїлись призів за найкращу роль, а почесне звання генія комедії присудили актрисі Дженніфер Кулідж, яка також прихопила статуетку за найкращий переляк. Премія MTV – це здебільшого веселий захід, який, зрозуміла річ, поступається серйозним та іменитим церемоніям. Але саме тут можна отримати нагороду за найкращого негідника, бійку чи поцілунок. А найголовніше те, що визначають переможців не обвішані нагородами кіноакадеміки, а звичайні глядачі. На початку минулої осені автор оригінальних «Дітей-шпигунів» Роберт Родрігес повідомив про закінчення зйомок перезапуску з підзаголовком «Армагеддон». А нещодавно стало відомо, що стрічка вийде на Netflix ближче до кінця року. Режисер і сценарист дав зрозуміти, що з новою порцією псевдовеселих шпигунських пригод в черговий раз зіткнеться нова сім'я. Персонаж Закарі Лівая разом із ріднею протистоятиме злісному розробнику ігор. В середньому раз на 10 років Родрігес намагається підсадити нове покоління дітлахів на свою так звану творчість, але вайб оригіналу, звичайно, не повернути. Особливо влучно це підкреслили у 2011 році «Діти шпигунів 4D», перегляд яких, навіть відкинувши логіку, упередженість та найменші надії, викликав відверту огиду. У цьому році культовому sci-fi серіалу «Вавилон-5» виповнилося 30 років. Спочатку CW, який полюбляє знімати низькосортні продукти, обіцяв випустити багатосерійне перезавантаження франшизи, але благо у зв'язку із зміною керівництва каналу цей процес зупинився. Джозеф Стражинський, творець оригінального «Вавилону», нещодавно неочікувано повідомив, що за мотивами легендарного серіалу вийде повнометражний анімаційний фільм з підзаголовком «Дорога додому», і він вже повністю готовий. Сюжет розгорнеться відразу після подій, показаних у фінальному п'ятому сезоні. Знайомий багатьом із вас капітан Джон Шерідан вирушить у масштабну подорож мультивсесвітом. Картина представлятиме собою зворушливе послання для фанатів. На нас чекатиме максимально щира, весела та динамічна пригода, яка віддасть данину поваги «Вавилону 5». Прем'єру мультику варто очікувати цього літа.
Лідером кінопрокату минулих двох тижнів очікувано стали «Вартові галактики 3». Тріумфальна після низки розчарувань стрічка Марвел зібрала у світі 528 мільйонів та показала найкращий старт у всій трилогії. Джеймс Ганн презентував захоплюючий коктейль із божевільного екшену, особливо запам'ятовується затяжна битва, знята одним кадром, влучно веселого гумору, приголомшливої музики, зворушливої та одночасно моторошної оповіді, просякнутої глибоким підтекстом, і все це було традиційно приправлене авторським стилем режисера. Ганн гідно попрощався з кіновсесвітом Марвел та чудово завершив історію нашої улюбленої команди. Сумно усвідомлювати лише те, що наступного разу ми зустрінемося з новими вартовими, яких очолить новий режисер. Але все це ще не скоро, а зараз залишається спостерігати, чи зможе третя частина вартових випередити попередників по зборах, адже 19 травня в кінотеатрах стартує ще один касовий гігант «Форсаж 10», який всі поголовно хейтять, але магічним чином він збирає шалені суми. Відразу після вартових у прокаті стартував трилер «Гіпнотік». Стрічка з Беном Аффлеком явно обрала невдалий час для прем'єри та залишилася буквально непоміченою. За перший тиждень «Гіпнотік» зібрав гнівні відгуки від критиків та глядачів і лише 2,3 мільйона в прокаті при бюджеті в 65. Вірогідно, трилер урочисто війде до списку найпровальніших фільмів у 2023 році. А от у нашому рідненькому прокаті ідеальне поєднання комедії та драми під назвою «Люксембург, Люксембург» увірвалося на 10-ту позицію найкасовіших українських фільмів за часів незалежності. Збори стрічки перетнули позначку у 25 мільйонів 361 тисячу гривень. До речі, в кінці травня на міжнародних кінофестивалях Антоніо Лукіч отримав приз за найкращу режисуру і найкращий фільм. А вже 14 травня «Люксембург, Люксембург» з'явиться на стрімінговій платформі Netflix. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобався ролик і ви дізнались щось цікавеньке. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі в наступному випуску.